Всі ми хочемо успіху, мати гарну роботу, мати гарного партнера, який нас любить, який дбає про нас. І в чому ж проблема? Чому немає грошей, немає партнера чи будь-чого іншого? Все дуже просто. Тому що ми не розуміємо, що цим всім керує мозок. І якщо ми мозк, мозок використовуємо не за призначенням, а мозок дуже подібний до будь-якого дорогого і дуже крутого ґаджета, такого як, наприклад, телефон новітній чи якийсь суперкомп'ютер. І якщо ми будемо цим телефоном відкривати пляшки, забивати цвяхи, кидати комп'ютером об землю, використовувати його нецільово, то, звичайно, він зламається. І ми при всьому бажанні не зможемо використовувати його за призначенням. Те ж саме і відбувається з мозком. Коли ми не розуміємо, що це таке, як ним користуватися, він працює не за призначенням. І погодьтеся, більшість із нас живе так, що ми навіть не задумуємося, що це таке, ну, наскільки це важлива складова мозок і що з ним можна робити. Але використовуючи або застосовуючи до себе підходи психології, ми якраз використовуємо когнитивно-поведінкову терапію для того, щоб знайти оцей зв'язок, да, якщо якісь є проблеми з цим гаджетом, полагодити їх, і тоді якраз отримати от в цьому здоровому, нормальному стані, отримати те, що ми бажаємо. І це якраз при цій умові стає цілком реалістичним. Знайти те, що ми хочемо, отримати гроші, гарного партнера, мати гарні стосунки з оточуючими, виховувати належним чином своїх дітей і мати щастя та радість від життя.